Слава Україні! Сьогоднішній брифінг присвячений порядку оформлення посвідчення ветерана військової служби. Детальніше про це розповість провідний бухгалтер Печерського ер те це ка та ес пе Ярослав Бондаренко. Пане Ярославе, прошу.
Доброго дня! Слава Україні! Порядок оформлення посвідчення ветерана військової служби. Статус ветеранів військової служби та основні засади державної політики щодо соціального захисту громадян, звільнених з військової служби та членів їх сімей, встановлює і визначає Закон України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів Національної поліції і деяких інших осіб та їх соціальний захист, у якому визначені гарантії, що забезпечують їм гідне життя, активну діяльність, шану та повагу в суспільстві. Ветеранами військової служби визначаються громадяни України. Перше, які бездоганно прослужили на військовій службі двадцять п'ять і більше років у календарному або тридцять та більше років у пільговому обчисленні, з яких не менше двадцяти років становить вислуга в календарному обчисленні, і звільнені в запас або у відставку відповідно до законодавства України або колишнього Союзу ер ес ер чи держав ес ен де. Друге. Особи з інвалідністю першої та другої групи, інвалідність яких настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, пов'язаних з виконанням обов'язків військової служби, служби в військовому резерві під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації, перебуваючи безпосередньо в районах та в період здійснення зазначених заходів, чи при виконанні службових обов'язків по охороні громадського порядку, боротьбі з злочинністю та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Третє. Особи з інвалідністю першої та другої групи, інвалідність яких настала внаслідок захворювання, одержаного в період проходження військової служби, які мають вислугу військової служби двадцять років і більше. Четверте. Військові пенсіонери, нагороджені медаллю «Ветеран Збройних сил ес ер ес ер» за законодавством колишнього Союзу ер ес ер. І п'яте. Які бездоганно прослужили на військовій службі двадцять і більше років у календарному або двадцять п'ять та більше років у пільговому обчисленні і звільнені з військової служби у зв'язку з реформуванням Збройних сил України.
Ветеранам військової служби надаються такі пільги. Перше. Безоплатне користування закладами охорони здоров'я Міністерства оборони України. Друге. Першочергове безоплатне придбання ліків за рецептами лікарів. Третє. Першочергове медичне обстеження, диспансеризація та госпіталізація. Четверте. Першочергове безоплатне зубопротезування за ви-, за винятком протезування з дорогоцінних металів. Безоплатне забезпечення протезами та протезно-ортопедичними виробами. П'яте. Переважне право на забезпечення санаторно-курортним лікуванням у санаторіях з пільговою оплатою вартості путівок ветеранів та членів їх сімей. Шосте. п'ятдесятивідсоткова знижка плати за користування житлом, квартирної плати та плати за комунальні послуги і користування квартирним телефоном. Сьоме. Першочергове забезпечення житлом осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Восьме. Право на безоплатне отримання у власність займаного ними та членами їх сімей житла, незалежно від розміру його загальної площі в будинках Державного житлового фонду. Дев'яте. Безоплатний проїзд і перевезення багажу ними та членами їх сімей при переїзді до вибраного місця проживання після звільнення з військової служби. Десяте. Безоплатний проїзд туди і назад у межах України один раз на рік залізничним транспортом у купейному вагоні швидкого чи пасажирського потягу або водним чи автомобільним транспортом міжміського сполучення для лікування та відпочинку у санаторіях та будинках відпочинку. Одинадцяте. Безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, за винятком таксі, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських маршрутів у межах України. Використання чергової відпустки за місцем роботи у зручний для них час. Тринадцяте. Право переважного залишення на роботі, на яку вони були зараховані вперше після звільнення з військової служби, при скороченні чисельності або штату працівників. І чотирнадцяте. Переважне право на вступ до гаражних, садово-городніх, житлових та інших кооперативів. Для оформлення посвідчення ветерану військової служби безпосередньо чи за його дорученням необхідно звернутися до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації ветерана та надати в центр наступні документи: заяву на отримання посвідчення ветерана військової служби, копію паспорту або ай ді-картки, копію ідентифікаційного номеру, витяг з Єдиного державного демографічного реєстру щодо реєстрації місця проживання, якщо в ай ді-картці не вказано місце реєстрації, дві фотографії, копії наказів про звільнення з військової служби, довідку МСЕК про отримання інвалідності першої чи другої групи, яка настала внаслідок поранення, конту-, контузії, каліцтва або захворювання, пов'язаних з виконанням обов'язків військової служби, за наявності. Дякую за увагу. Героям слава!
Дякуємо нашому спікеру за надані роз'яснення. Це Мілітарі Медіа Центр – єдиний інформаційний майданчик Сил безпеки та оборони. Слава Україні!